Сьогодні пропоную 4 різних абсолютно рецепти пасок. А вже ж тут будуть крафіни, багато вже хто готував по моєму рецепту крафінів, вони виходять дуже-дуже смачні, можна робити з різними начинками. Далі будуть класичні паски, які ще готувала моя прабабуся, такий класичний рецепт, також паска бріош, зовсім без рідини готується, смачна, ароматна. І будуть паски на збитих білках. Геть інші рецепти, до речі, цього року буде ще інші рецепти, але не в сьогоднішньому випуску. Так що зберігайте 4 рецепти в одному місці. Смачнючі крафіни. В інтернеті дуже багато їх рецептів. Сьогодні я вам покажу, як роблю їх я. Пропорцію, яку я вам надам, вистачить на 3 паски діаметром 8,5 см. 20 грамів свіжих дріжджів поєднуємо з 2 столовими ложками цукру, перетираємо, додаємо пів чайної ложки солі, 6 столових ложок борошна, 150 мл теплого молока 35-40 градусів. Перемішуємо, це наша опара. Накриваємо рушничком, ставимо в тепле місце на 30-40 хвилин. 2 яйця, 3 чайні ложки ванільного цукру, 100 грамів цукру, 50 грамів вершкового розм'якшеного масла перетираємо, додаємо опару, а також поступово всипаємо 450-480 грамів борошна. Не поспішайте, клейковина не відразу вивільняється, щоб не забити тісто. Перемішали, накрили рушничком, відправили в тепло на 30-40 хвилин. Дістали, обім'яли, знов накрили, знов на 30-40 хвилин. Тим часом цедру одного апельсина поєднуємо з 80 грамами розм'якшеного вершкового масла, перетираємо. Тісто готове ділимо на три частини, розкатуємо кожну великий прямокутник. Зверху змащуємо апельсиновим маслом, посипаємо промитими просушеними, бажано замоченими в коньяці, бренді або апельсиновому соці сухофруктами. У мене 350 грамів родзинок журавлини та в'яленої вишні. Також я додаю трохи пелюсток мигдалю. Скручуємо все в рулет, розрізаємо та згортаємо, як я показала на відео. Перекладаємо форму, залишаємо на розстойку на 30-40 хвилин. Потім випікаємо 30-35 хвилин в розігрітій до 180 градусів духовці. Пасок забагато не буває. Сьогодні готуємо паски на збитих білках, сухих дріжджів. Робляться нескладно, тільки подивіться, які вони гарнючні. Вийде 4 пасочки діаметром 11 см за цією пропорцією. Глазур зверху молочна, рецепт вже є на сторінці. Для опари поєднуємо сухі дріжджі, тепле молоко, цукор та борошно. Перемішуємо, ставимо в тепле місце під рушничок на півгодини. 4 білка та дрібку солі збиваємо до стійких піків. 4 жовтки з олією, цукром, маслом, ванільним цукром збиваємо до однорідності. Поєднуємо білки з жовтками, перемішуємо, вливаємо опару, також її вмішуємо. Далі починаємо просіювати борошно і вимішувати тісто спочатку лопаткою, потім руками. Всього це займе хвилин 10. Під рушничок і в тепле місце на 1,5-2 години. Далі в мене злетів файл, тому прийдеться повірити мені на слово. Вмішуємо цукати, цедру лимону та апельсину, розкладаємо по формам та під рушник на півгодини. Випікаємо в розігрітій до 180 градусів духовці 30-40 хвилин. Якщо верхівки починають темнішати, як і в мене, потрібно накрити фольгою. Гляньте, які вони красунечки з усіх боків і дуже-дуже смачні. Холодні покриваємо глазур'ю, прикрашаємо. Всі грамовки, як і завжди, прописані в описі відео. Звертайте на них увагу, як прописаний і весь рецепт. Буде паска бріош. Якщо минулі сирні паски були найшвидші, то ці найдовші. Але робляться нескладно. Вони робляться без рідини, Тобто ні молока, ні сметани там нема, але є багато вершкового масла, тому тісто таке вершкове, пухкеньке і дуже-дуже смачне. Змішую 500 грамів борошна, 16 грамів сухих дріжджів, 150 грамів цукру, 1 чайну ложку ванільного цукру та дрібку солі. Перемішую, додаємо 350 грамів яєць. В мене категорії С0, це 352 грама, 6 яєць ровно вийшло. Я перемішую в комбайні, але можна руками або міксером. Тісто буде липке. 300 грамів холодного вершкового масла нарізаємо кубиками. Починаємо вводити в наше тісто по одному кубику. Не поспішайте, спочатку розм'яли повністю один, потім додаєте другий. Можна в комбайні, можна руками. Тісто буде все одно липке. Ставимо його у теплу розстойку, накриваємо плівкою десь на 2-3 години. Тісто повинно піднятися десь вдвічі. Обминаємо його, накриваємо знов плівкою та відправляємо в холодильник на холодну розстойку на ніч на 10-12 годин. Після цього тісто стане плотнішим. Розрізаю його на рівні частинки. В мене 5, бо я люблю невисокі пасочки. Паски формою 8,5 см. Катаю колобки, складаю у форми, змащую жовтком, розведеним водою. Ставлю на розстойку тепле місце на 2-3 години, потім ще раз змащую жовтком, випікаю 10 хвилин з парою при температурі 180 градусів і 30 хвилин без пари, прикривши фольгою. Прикрашаю. Все. Мої патріотичні пасочки не якісь новомодні з інтернету або книжок, а ті справжнісінькі, рецепт яких передавався на папірця від бабусі до онучки. Видозмінювався і наразі має такий вигляд. Я, до речі, дещо також змінила. Починаємо з розчини. 50 грамів свіжих дріжджів засипаємо 2 столовими ложками цукру, перетираємо. У 250 мл гарячого молока кладемо 200 грамів вершкового масла, даємо йому розійтися, додаємо 7 яєць, 1 четверту чайну ложку солі та 100 грамів цукру, перемішуємо, вливаємо дріжджі, додаємо 5-7 столових ложок борошна, перемішуємо, накриваємо рушничком і ставимо в тепле місце на 1,5 години. Натерти цедру одного лимона та одного апельсина, додати вичавлений з них сік, 100 грамів сметани, 150 грамів цукру, перемішати і прогріти 30-60 секунд в мікрохвильовці. Влити сметану суміш в опару, поступово всипати борошно, в мене пішло кіло 95, 3 столові ложки ванільного цукру, місити хвилин 15. Сухофрукти попередньо промиті, просушені та залиті 7 столовими ложками коньяку або апельсинового соку. Це краще зробити заздалегідь, розкласти по тісту та вмішати їх. Поставити тісто на вистоювання на 1,5-2 години. Тісто розкладаємо у формочки. У мене вийшло 3 форми діаметром 11 см та 7 діаметром 7 см. Ставимо на вистоювання на 30-40 хвилин. Змащуємо жовтком, випікаємо в розігрітій до 170 градусів духовці 35-45 хвилин, залежно від розміру пасок. Готові пасочки остудити та прикрасити так, як вам подобається. Неймовірно смачні та ароматні паски готові.